Вітаю вас, діти! І пропоную послухати казку «Нудна професія». Слухайте уважно, повчальна казочка. Їжачок крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса. Хоч би сьогодні не було пробок, зітхнув Пугач. Я працюю в школі, мені на урок спізнюватися не можна. Ох, як я вас розумію, підтримував його заєць. Мені теж затримуватися не бажано. Я працюю дитячим лікарем. Треба ж, захопився їжак, яка важлива робота у інших. Не те, що в мене. А вже мені як не можна спізнюватися, поправив краватку пінгвін. Я диригент оркестру. Без мене концерт не почнеться. Концерт, зітхнув їжак, яка професія цікава, творча. А я художник, сказала лисичка і змахнула пензликом хвостом. Малюю картинки для дитячих книг. Я можу і спізнитися, тільки не сильно. Художник? Мрійливо клацнув бобер. Як цікаво! А я пожежник, лісові пожежі тушу. Ух ти! Заплескала віями лисичка. Дивовижна професія, героїчна. Завітаємо до вас, я вас намалюю. Їжак слухав ці розмови, і йому ставало все сумніше. Його ніхто не пропонував намалювати, адже у нього була звичайнісінька професія, нудна. Кожен день він їздив туди-сюди по одному й тому ж маршруту. Нічого цікавого, нічого важливого. Кому потрібна така робота? Потрібно терміново щось міняти. Все, сказав їжак, зупинив автобус, вийшов і кинувся геть. Швидше, швидше звідси. Він негайно придумає собі нову справу. Цікаву, творчу, героїчну. Куди ж ви? Закричали пасажири хором. Виявилося, що ніхто з них не вміє водити автобус. Як же ми без вас?
Їжак озирнувся. А й справді, без нього диригент не потрапить на концерт, учитель в школу, лікар в поліклініку, пожежник і навіть художник без нього не зможуть робити свою справу. Що ж це я? Схаменувся їжак. Хороша у мене робота, потрібна, важлива, найкраща робота. Звісно, всі професії важливі і всі потрібні, якщо працювати натхненно. Перевіримо, чи уважно ви слухали. Якщо так, пригадайте професію пугача. Вчитель. Пригадайте професію лисички. Художник. Пригадайте професію бобра. Пожежник. Пригадайте професію пінгвіна. Диригент. Пригадайте професію зайця. Лікар-педіатр. А яка професія була у їжачка? Так, водій автобуса. Молодці! Ви уважні слухачі. Ви, певно, ще не обрали собі професію. Тоді, якщо маєте бажання, можете намалювати героїв нашої казочки та їх професії. Успіхів вам! До зустрічі!